В ім'я Боже. Ти хочеш знати, як отримати зцілення? Я скажу тобі, і те, що ти зараз почуєш, прийми у своє життя. Відкрий своє серце на прийняття безумовної любові, яку дарує тільки той, хто нею є, хто створив тебе і мене, весь цей світ і цей безмежний і прекрасний Всесвіт. Якщо ти зрозумієш одну просту істину, ти осягнеш справжнє щастя. Бо тільки безумовна любов може створити те, що даруватиме тобі гармонію, яка в свою чергу приведе до зцілення твого духу, а отже, до зцілення фізичного тіла. Прийми це, прийми цю безумовну Божу любов, яку подарував тобі Господь ще тоді, коли створив тебе і вдихнув у тебе це життя. Відкрийся на неї, і диво, якого ти так довго чекаєш, станеться у твоєму житті вже зараз. Зцілення, якого в той чи інший час потребує кожне створіння, яке приходить у цей світ і робить свій власний вибір, допускаючи ті чи інші порушення Божих заповідей, це зцілення прийде, якщо ти переміниш своє відношення до цього світу і до всіх, і всього, що оточує тебе. І приймеш цю безумовну любов у своє життя, а отже, почнеш випромінювати її на інших. Якщо ти осягнеш це, тоді ти переможець у цьому світі, у світі, який створив Бог і в який послав тебе, щоб бути тут переможцем.
Це дуже-дуже просто. І я ділюся з тобою власним досвідом, який перевернув все моє внутрішнє життя і надалі продовжує змінювати його у моєму зовнішньому світі. Хай дар божественної любові перемінить тебе і пошле тобі зцілення на славу Бога Всемогутнього і на користь твою. Будь провідником безумовної любові у цьому світі. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!